Крайня зупинка у селі Іванівка. За кілька хвилин сюди прибуває рейсовий автобус Тернопіль-Хоростків, маршрут якого проходить через Іванівку та Малий Говилів. Саме дорога між цими двома селами перебуває у вкрай поганому стані.
Ще до Іванівки, ще так-сяк. Ну, з Іванівки до Говилова це просто катастрофа. Два рази в тиждень треба робити ресори. Запчастини дорогі, колеса ріжуться. Це просто ужас.
Найважче взимку, коли дороги не розчищають, та у дощову погоду.
Ще в суху погоду я, видно, там, де яма, видно. Коли падає дощ, заливає ями, просто губ, губ летять амортизатори, ресори, ріжеш колеса, обриваєш глушитель. Вночі ремонтуємо, вдень їздимо.
За словами місцевих, останній ремонт цієї дороги проводився ще у вісімдесятих роках.
Я е, їжджу цим маршрутом майже кожного вечора після роботи. Сам я з Хоросткова, але ну, їжджу в Тернопіль, бо там теж проживаю. Ну, дорога є фактично дуже є поганою. М, Насамперед, це з- ну, затрудняє проїзд. Що маю я приїхати в такій годині, я приїжджаю трошки пізніше, бо дорога є відносно дуже погана, і водій не хоче, так як кожен який шофер, який має власний автомобіль, типу гнати, ламати його. Запчастини дорогі.
Швидка те же саме тормозить, людина може не доїхати.
Дорога взагалі нікудишня. Нам дуже далеко ще до Європи. Страхіття, що робиться на дорогах. І людям погано, я тако, погано в автобусі.
Коли їдеш транспортним засобом, людей закачує, погано робиться. І навіть попити водички елементарно не можеш в автобусі, бо тому що дорога дуже погана.
Мирослав Долинний каже, погана ділянка складає п'ять кілометрів, два належать Іванівській громаді, три – Хоростківській.
Це була зупинка крайня села Іванівка. І зараз їдемо в напрямку села Говилів.
шістдесятидев'ятирічний Мирослав – водій з понад п'ятдесятирічним досвідом. Останні п'ять років він працює на цьому маршруті. Щодня чоловік здійснює три рейси, працюючи шість разів на тиждень. За словами водія, цей маршрут дуже популярний. Автобус курсує часто і перевозить багато людей. Саме тому ремонт цієї частини дороги є надзвичайно важливим. Це дозволить зекономити час і зробити поїздку комфортнішою.
Якби хороша дорога була, цей відрізок був би за п'ять хвилин, а так я витрачаю на нього двадцять-двадцять п'ять хвилин.
Водій не сидів, склавши рук, і самостійно звертався до голів двох громад із проханням про ремонт дороги.
Ну, Іванівська громада ще так-сяк, ну, Хоросткова, Хоростківська щось Нема грошей і, і все. З обласної адміністрації прийшло, прийшло письмо, ми, студенти, сорок п'ять чоловік підписувались, прийшло письмо і сказали, що самому шукати собі спонсора.
Голова Іванівської громади підтвердив, що звернення від водія справді надходило. Каже, що готові виділити кошти на ремонт тієї частини дороги, яка відноситься до громади, але лише за умови співфінансування. Адже нині більшість бюджету спрямовують на потреби Зе Ес У, а ремонт дороги, яка не є пріоритетною, вважають недоцільним.
Ну, скажімо так, вона не є надактуальна для нашої громади. Ми зараз поробили тільки от ямкові ремонти, так як щороку робимо, по території громади, в наших населених пунктах. І робимо за свої кошти, хоч та дорога не наша. Але ми щороку давали згоду на співфінансування того об'єкту між громадами Іванівки і Хоросткова. Ну, але ми давали згоду. Ми в управлінні капітального будівництва казали, якщо буде співфінансування з всіх сторін, то тоді будемо долучимося.
Руслан Шафранович додає, що ділянка дороги, яка належить громаді, має протяжність близько восьмисот метрів. Водночас міський голова Хоросткова Степан Гладун у телефонному коментарі пояснив.
Ми там того року робили найбільшу кількість погонних метрів доріг в Малому Говилові. Ніхто більше не звертався до нас. Ця дорога на балансі як У К Б Тернопільської обласної адміністрації. То, що він звертався, це одне, але ця дорога в підпорядкуванні не нам. О, я звертався до них, вони мені сказали, що поремонтую. Я звертався ще в квітні місяці.
У Департаменті розвитку інфраструктури обласної військової адміністрації надали інформацію щодо дороги загального користування місцевого значення О двадцять п'ятнадцять дев'ятнадцять Тернопіль-Козівка-Хоростків.
Ремонтні роботи в межах експлуатаційного утримання по даній дорозі проводяться щорічно на території Іванівської сільської територіальної громади на умовах співфінансування з місцевого бюджету громад та державного бюджету. На території Хоростківської міської територіальної громади ремонт даної дороги не проводиться через відсутність коштів з місцевого бюджету громади для співфінансування ремонтних робіт. Протягом років Хоростківська міська територіальна громада не долучалася до проведення робіт на умовах співфінансування по дорогах місцевого значення, які проходять територією громади.
Наразі питання ремонту залишається відкритим. Місцеві жителі сподіваються, що громади разом із обласною владою все ж знайдуть спільне рішення.